Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ви в гостях в Тетяновни. Ви не повірите, яку я сьогодні нарила для вас книжечку. Бачите назву «Годі нам бути в ярмі у чужинців». Книжка 1917 року, автор невідомий. І зараз, власне, ми з вами її почнемо читати. Дуже цікава. Так. Видавництво «Січ». Погнали! Годі нам бути в ярмі у чужинців. Земля, що ми на ній живемо, зветься Україна. Вона складається з губерній Київської, Подільської, Волинської, Чернігівської, Полтавської, Катеринославської, Херсонської, Таврійської, Харківської і Кубанської. Нас, українців, живе по цих губернях 40 мільйонів. Здебільшого люди думають, що наша українська земля споконвіку була частиною Російської держави. Вони думають так, тому що не знають історії рідної землі, не знають, як саме жив український народ. Отже, коли взяти таку книжку, що в їй добре та докладно про історію нашого народу розказано, то ми з неї побачимо щось інше. Ми побачимо, що були такі часи, коли зовсім не було Росії, а було собі тільки Московське царство. Наша ж земля, що зветься Україною, була вільною, незалежною, самостійною державою. Ми далі побачимо, що Московське царство нашу Україну не завоювало, а вільна українська держава сама по своїй добрій волі злучилася з Московщиною. Та умова, по якій самостійна Україна пристала до спілки з Московщиною, як рівна з рівною, зветься Переяславський трактат або статті Богдана Хмельницького. Багато лихо, багато шкоди заподіяла нашому українському народові ота спілка з Москвою, що була встановлена року 1654 гетьманом України Богданом Хмельницьким. Та ніхто ж тоді, 250 літ тому назад, не сподівався, що Україні через ту спілку з Москвою доведеться пролити стільки крові та сліз, що та спілка з Москвою таким тяжким ярмом ляже на українську шию.
А вийшло так, що й за часів татарського лихоліття ми, українці, не зазнали такого знущання, такого глуму, такого насильства та катування, яких нам завдало московське панування. Оте панування московських царів з їхніми міністрами-катами геть знищило на Україні наші стародавні права та вольності. Спантеличений та запаморочений народ наш український дійшов вже до того, що навіть забув своє ім'я, не знає навіть хто він. І ось тепер, коли революція здмухнула, як вітром сміття отих людських катів, що звалися царями, нам, українцям, треба пригадати собі ті умови, той Переяславський трактат, що злучив українську державу у спілку з Московщиною. До року 1648 на протязі коло 100 літ народ український був під польською державою. За тих давніх часів людям нашим тяжко жилося. Великих мук зазнавали вони від подільських панів та польських попів. Поляки прибрали собі нашу землю до своїх рук і хазяйнували, як хотіли. Та польським панам того мало було, що українські селяни своїм потом та кров'ю їх годували та їхній волі корилися. Пани-католики ще віру православну зневажали, споконвічні українські звичаї ламали, з мови нашої української знущались та глумували. Вони хотіли силоміць попольщити український народ, хотіли, щоб українці попереверталися на поляків. Та не так склалось, як жадалось. Терпець українському народові увірвався, і козаки наші під проводом Богдана Хмельницького почали повстання проти польської влади. До козаків прилучився увесь трудящий народ, і хоч яке було у поляків добре військо, та не здолало воно подужати українців, що билися за волю народну. Богдан Хмельницький, що був усім народом обраний за гетьмана, розтрощив Польщу на друзки і відбудував з українських земель вільну, незалежну, самостійну державу. Сусідні держави Молдова, Волощина, Угорщина, Туреччина та Московщина поквапилися прислати до Богдана Хмельницького з коштовними подарунками своїх послів, аби привітати молоду українську державу. Опріч того, кожна держава силкувалася випередити іншу, щоб запобігти у гетьмана України ласки та мати собі нову державу за спільника. Навіть Польща, котру Україна була розбила і от котрої одділилася, прислала своїх комісарів. Ці польські комісари привели Богданові Хмельницькому, окрім подарунків від короля польського, ще й гетьманські калейдони і просили його замиритися та знов скоритися королеві.
Коли передавали комісари Хмельницькому гетьманську булаву, то козацька старшина, що коло гетьмана стояла, загукала: «Навіщо ви, ляхи, принесли нам оці цяцьки? Знаємо ми вас. Хочете знову нас в неволю приборкати? Нехай злизнуть ваші дари. Майте ви собі свою Польщу, а Україна нам, козакам, нехай зостанеться». Молода держава Україна завела тоді такий лад, що теперішні вчені люди звуть його воєнно-демократичною республікою. Але ж поляки не тратили надії Україну назад повернути і готувалися ретельно до війни, шукаючи союзників, щоб з ними на Україну напосісти. Хмельницький знав про це і добре, що Україні важко буде самій проти двох-трьох ворогів стояти. Добре це знав. Отож він і заходив знайти собі союзника-спільника. Та й знайшов на лихо Україні московського царя. Гадали люди, що якщо українці та московці однакової віри, то з Москвою краще буде в спільці жити, ніж з татарами або турками. Почалися переговори України з Москвою. Довго не могли порозумітися, нарешті року 1654-го було скликано в місті Переяславі на Полтавщині раду. Сюди приїхали посланці від московського цара. На тій раді українці поклали пристати до спілки з Москвою і виробили умови тієї спілки, що звуться Переяславським трактатом або статтями Богдана Хмельницького. Подаємо нижче головні із тих статей. Перше. Насамперед, щоб не було непорозуміння, повинен цар Московський затвердить права й вольності наші так, як ці права й вольності ми споконвіку мали. Друге. Щоб в суди наші, як міські, так і військові, не бояри, не воєводи, не ставники московські не входили. Третє. Україні мають своє власне військо, як городове, так і запоріжське. Четверте. Як по містах, так і по селах вся старшина, урядники, войти, бурмистри, старости, щоб з наших людей радою обиралися. П'яте. При гетьманській булаві зостається староство Чигиринське. Шосте. Народи і військо на загальній раді самі поміж себе обирають гетьмана і всю старшину, так як це є стародавній український звичай. Сьоме. Земель козачих і селянських одібрати ніхто не може, а вони переходять дітям, котрим вольності мать, як мали діди й батьки.
Восьме. Права і вольності, котрі ми маємо ще за часів князівства, як духовенства, так і мирян, щоб попсовані не були. Дев'яте. Гетьман із старшиною може приймати чужоземних посланців, як то ще споконвіку було. Десяте. Раніше чим зібрать подушне умовитися з гетьманом і старшиною, котрі і призначають своїх урядовців. 11. Українська церква і духовенство мають повну незалежність від Москви. 12. В затвердження ненарушимості цього трактату прохаємо цю хартію вольності підписать і печатками затвердить, щоб на віки вічні нерушимо було. Цар московський затвердив і бояри приговорили. Як бачимо, з цього трактату Україна прилучилася до Московщини з своєї охоти, а не кимсь присилувана. Пристаючи до спілки як вільна держава з вільною, як рівна з рівною, Україна забезпечила собі свої порядки, свій лад, бо однодушно воліла жити своїм державним життям. Коли йшла мова про спілку з Московщиною, то ніхто з українців тоді й не думав, що та спілка буде довго. Метикували наші вільнолюбні діячі тогочасні, що скоро Україна зміцніє та набереться сили, то й зовсім скасує ту спілку з Москвою, аби жити вільно і незалежно. Та Московщина перехитрила нас. Треба сказати, що московські царі ніколи не знали, що воно таке своя чи чужа честь і що таке слово честі. Через те свого слова в Переяславській умові не додержали і помаленьку та потихеньку всякими шахрайськими способами одбирали у нас наші права, настановляли свої московські порядки, силували нас до московської мови. Загарбуючи наші права та грабуючи наше добро, московські царі завели на Україні ще й панщину, котрої тут раніше ніколи не було. Землю нашу українську царі почали роздаровувати московським панам та підпанкам. А ці пани, як почали смоктати кров українську, то смоктати ще й з більшим завзяттям, ніж пани польські. Отож і вийшло, що народ український попав з дощу та під ринву, з ярма польської в ярмо московське. Панство наше українське, що спочатку отстоювало права та вольності нашого народу і боролося за його національно-політичну волю, потім, ради лакомства нещасного, помосковилося, отцуралося рідного народу, рідної мови, рідних українських звичаїв, зробилося просто чужим для України. І ці пани-перевертні, пани-перекинчики разом з московськими панами гнітили й душили український народ. Ідучи в спільці з московськими царами, Пани дворяни усі свої сили поклали на те, аби нас, українців, помосковити та поробити кацапами. Для того школи наші українські всюди було зачинено, а заведено на Україні школи московські з учителями кацапами. Попам українським було наказано службу Божу правити не так, як вона правилася в Україні за давніх часів, а так, як правилася на Московщині. Проповіді, казання в церквах не можна було говорити рідною мовою, а тільки кацапською. По судах, по всяких концлагерях, по канцеляріях, по земствах, на почті, усюди, де тільки можна було, повиганяли українську мову, бо вона ніби мужича, і усюди позаводили кацапську. Коли набирали на Вкраїні некрутів, то їх не заставляли відбувати службу на рідній землі, а засилали або в Московщину, або в Сибір, щоб вони там швидше помосковилися. А до нас в країну у військо найбільше присилали кацапів, татарів, калмиків, латишів тощо. Отак розпинала та украдала Україну Московщина. Коли ж знаходилися люди, що ставали в оборону свого краю, як, наприклад, гетьмани Павло Полуботок та Петро Дорошенко, то їх хитро закликали до Москви, а звідти вже не випускали, катуючи та гнуючи по тюрмах оборонців волі народної доти, доки нещасні не вмирали. Як уже московські царі побачили, що цінно кліщами здавили горло українському народові, і побачили, що наше змосковлене панство їм пильно помагає, то, забувши всякий сором, просто скасували в країні гетьманство і покришили Україну, що була державою на звичайнісінькій губернії з десятками тисяч кацапських чиновників та поліціянтів, що, мов п'явки, смоктали українську кров. Нашого незабутнього поета Тараса Шевченка, борця за волю України, заслали в далекі Оренбурзькі степи, де мучили його 10 год так, що, повернувшись з заслання, він вже не мав сили жити і помер. І до Шевченка, і після його Москва замучила та згноїла по тюрмах сотні тисяч найкращих синів нашого народу. Більше 200 літ терпіли ми нелюдські знущання та муки, терпіли московський тягар, але все це не поробило нас, українців, кацапами. І от тепер, коли царів нема, коли ми маємо політичну волю, нам треба згадати і про ті наші права, які ми мали, коли українська держава ставала до спілки з Московщиною. Бо нам, українцям, як і всім тим народам, що живуть в Росії, крім волі політичної, потрібна ще й воля національна. А ця воля національна буде у нас тільки тоді, коли народ український сам здобуде собі право жити вільно і незалежно ні від кого.
Згадаймо, що сказала козацька старшина польським комісарам, і не даваймо нікому простягати свою руку на наш край, на нашу землю, на нашу Україну. Ми, українці, мусимо вибороти собі негайно всі ті права, що забезпечено нам статтями Богдана Хмельницького, бо тільки тоді ми матимемо повну волю і знатимемо, що ніхто вже нас не зробить рабами. Отже, треба всім ставати до роботи, до організації, до організованої боротьби. Тільки в єднанні сила, тільки організований український народ здобуде собі ту волю, якої ще й зараз немає. Пам'ятаймо, що ми повинні головами своїми лягти, але повернути беззаконно забрані у нас державні права. Годі нам бути в ярмі у чужинців. Видавництво «Січ». Тут ми бачимо в кінці посилання на українські газети того часу. Я дякую вам за перегляд цього відео. Діліться, будь ласка, допомагайте поширювати український контент. Я буду вам дуже вдячна. Всім па-па!